Прямісінько з вигнаного раю. Стародавній засіб для сучасного світу. Зроблене з любов'ю. Привезене для вас з далекої Полінезії. Міфічний рай, що уникає буденності. Справжній райський сад. Абсолютно не зіпсований людьми. Одне з найчарівніших творінь природи. Розкішні, сильні долини, напоєні вогняною землею, освячені високими водоспадами та чистими джерелами. Багато сонця та свіжого дощу для вирощування чудового ноні. Цей запашний рай з чистим повітрям проходить через тисячі миль відкритого океану, об'єднує в собі всі ці різні орієнтири, створені великодушною матір'ю природою. Ці віддалені острови збереглися від забруднювачів сучасності. Люди Полінезії збирають свої обожнювані плоди ноні вручну в буйній природі, в найчистіших умовах, щоб ви могли отримати максимальну користь від найкращого ноні, що використовувався як давня лікарська рослина впродовж тисячоліть. Цей дивовижний плід вже благословив життя мільйонів по всьому світу. Тепер ваш час насолодитися його перевагами. Наш ноні дивовижний. Тому пийте його та діліться ним з усіма. Ми любимо ноні.